Продовжувалися роботи по прибиранню, чищенню міста та вивозу сміття. Зараз у нас зійшов сніг, зараз активно прибираються прибудинкові території. Цьому тижні ми їм будемо допомагати технікою, щоб скоріше прибрати наше місто. Також у нас продовжуються роботи по енергомодернізації наших житлових будинків. На минулому тижні ще 16 будинків ми перевели на енергозберігаючий режим, тобто там передбачено буде, що вимикатися буде світло під час світлої пори доби та під час комендантського часу. І такі роботи у нас тривають далі.
Ми включили освітлення в більшості будинків в під'їзді, і воно горить сутками. Сьогодні в 6 годин ранку вже сонце практично світить. Але коло під'їзду такі фонарі світяться. Організовують якусь службу, бригаду, це нікуди не годиться.